Люстрація і кадрові ротації. Народний депутат України Ігор Сабій більше не очолює Хмельницьку обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Свої повноваження передав заступнику Олександру Симчишину.
Мені також ввірено бути уповноваженим від фракції і від політичної політради партії у Хмельницькій області. Відповідно, мої посадові обов'язки буде входити також контроль за роботою обласної організації, забезпечення всілякої допомоги і забезпечення якісного зв'язку, якісного контакту між центральним керівництвом партії і місцевою організацією.
Політсила наразі перебуває у процесі жорсткого переформатування.
Ми готуємо зміну структури обласної організації. В нас планується створення такого органу, якого не було до цього в партії, як секретаріат, який буде мати формат виконавчої структури в обласній організації. Вчора ми переобрали обласний комітет, який буде в нас таким політично дієвим органом обласної організації.
Свої лави тягнибоківці люструють самостійно. Так нещодавно майже тисяча свободівців по всій Україні вийшли з партії. Обіцяють серйозні кадрові зміни і на обласному рівні.
Ми бачимо, що багато керівників не встигають в ногу з часом, багато хто з них, скажімо, не має потенціалу для росту, на превеликий жаль. І тому ми, в принципі, вже можемо анонсувати серйозні кадрові зміни. Партія буде оновлюватись.
Партійне кар'єрне зростання Олександра Симчишина не завадить його роботі держслужбовця. Пояснює, займатиметься політсилою у вільний від основної роботи час.
В робочий час з дев'ятої і до вісімнадцятої п'ятнадцяти я присвячую свій час винятково службовій діяльності. Я переконаний, що будь-який державний службовець повинен служити тільки державі. Позаробочий час на вихідні дні, як і кожна людина, я маю право на свою політичну діяльність.